Духа, шановні брати, сьогодні, сестри, сьогодні ми зібралися, щоб пом'янути людей, які загинули не своєю смертю, не природнім шляхом від старості, хвороб, а людей, які були закатовані і поставлені в такі умови, коли вижити було неможливо. Чи стати твариною, чи загинути. Це був тяжкий час не тільки для України, але для багатьох народів тодішнього Радянського Союзу, які ми повинні зробити висновки із того, що сталося. Бо якщо ми не будемо робити висновки із історичних якихось перипетій, із історичних трагедій, то ми будемо приречені на те, що вони будуть повторюватися. Що стало причиною того, що так сталося? По-перше, це відступлення від Бога. Це основне. В якийсь час велика кількість людей зрозуміли, що вони зможуть построїти рай на землі, побудувати дещо без Бога. І, скориставшись цим, злі сили побудували отаке людоненависницьке суспільство, в якому людина є ніщо. Це відповідь на ті питання, які ми задаємо і зараз, коли ми кажемо, ми своїм розумом, завдяки науці, завдяки філософії сучасній, щось можемо зробити краще, забуваючи про Бога. І от коли ми тільки це подумаємо, допустимо в свій розум це, то ми повинні розуміти, що через деякий час може статися отаке. Таке сталося і на сході нашої держави зараз. В тих місцях, про які постійно казали, що вони якісь особливі, що до них треба прислухатися. А особливо ці двадцять три роки незалежності певні сили користувалися цим. Гвалтуючи тих людей, їм пояснювали, що вони особливі, що до них мають прислухатися, що вони мають право на окремість якусь. І велика вина в цьому ще і вчителів, які виховували по школах, по дитсадках тих дітей, які зараз виросли і взяли в руки зброю. Оця розруха в головах приводить до цього. Треба не забувати, що без Бога ми звірі, тварини. Що без Бога ми живемо інстинктами, рефлексами. Що нам треба ковбаса по три десять чи по два вісімдесят, хліб по двадцять копійок.
І всі наші життєві потреби можна тільки таким чином задовольнити. Це було суспільство, в якому було поставлено во главу угла якесь вчення, якась наукова в лапках парадигма світу, що можна побудувати чи в окремо взятій державі, чи на всій землі якесь суспільство, яке може бути справедливим, яке може бути гарним, в якому всі будуть щасливо жити. Але забувалося про те, що кожна людина індивідуальна і кожна людина у Бога обрана. І те, що хорошо і дуже гарно для десятьох, для одної людини не підходить. І це суспільство вирішувало ці питання кардинально. Отого, одного з десятка вона просто знищувала, тому що вони не підходили у ті рамки, у ті шаблони, які будувало це суспільство без Бога. І ми бачимо, що двадцяте століття багате на оці експерименти соціальні. На наших теренах була комуністична ідея, яка відкинула Бога. І люди жерли один одного. Три четверті було сиділо по гулагах, одна четверть сторожувала їх. Отаке було наше суспільство. І радувалося, що воно не там, не в гулагах. В Європі ми бачили людоненависницьку систему нацистську, там, де також людина була гвинтиком в механізмі. Але те, що їх об'єднувало, це об'єднувало те, що вони відкинули Бога. Пам'ятаємо про це, брати і сестри. І наш народ казав, без Бога ні до порога. І не тільки це в якомусь битовому сенсі, але це взагалі. Якщо ми поставимо во главу угла оті десять заповідей, які можна звести до двох, люби Бога і люби людину, то ми нічого не побудуємо. Якщо людина з нами не згодна, це є у нас і зараз такий соблазн. Ті, хто з нами не згодними, к ногтю. Ті, хто думає іначе, к ногтю. Ті, хто робить не так, як ми хочемо, к ногтю. А тут закони фізики також не відкинеш. Дія порівнює протидії, чи протидія порівнює дії. Ми люди, ми творіння Боже. Ми повинні на оцих основах заповідей Божих будувати суспільство, яке не буде гарним для всіх і не буде сладко, м'яко жити ситно, але не буде отаких перегибів.
Будемо прагнути до цього, брати і сестри. Будемо пам'ятати, якою ціною живемо ми зараз і можемо збиратися тут, в Дніпропетровську, а за двісті кілометрів війна. Пам'ятати наших хлопців, пам'ятати наших предків, молитися за них. Бо церква – це і є спільнота, яка об'єднана вірою. І церква є, і земна, це ми з вами, а є небесна, це упокоєні люди. І зв'язок між нами – це молитва. Що нам лишається живим? Живим лишається піклуватися про живих один про одного, підставляти плече в важкі моменти, які бувають у кожного в житті. Пам'ятати про померлих наших, рідних і близьких, і далеких. І молитися за всіх. Хтось сказав, віримо, що зможемо, знаємо, що переможемо. Нехай Господь нам в цьому допомагає, браті і сестри, здоров'я вам і Божого благословення, сил міцності, нести свій хрест по життю. А нашим упокоєним предкам, замученим, закатованим, Царство Небесне. І вони ще своєю страшною смертю дали нам урок не вестися на оті байки, що тут можна побудувати Царство Боже. Царство Боже можна побудувати у себе в серці і осягнути його в іншому, під іншим небом на іншій землі. Амінь.